Доброго дня, шановні українські аграрії. На жаль, камера не може передавати того всього класного запаху, да, такого, який зараз є тут. Ну, на Гноянці зараз е, працюємо, вантажимо навоз, це вже останній такий кусочок у нас лишився, де вивозять, е, вивозили, тому що зараз покажу, що, чим ми будемо займатися. Ну, запахон тут капітальний. Зараз задіяно три перегрузчика, такі кобзаренки, які вивозять і розкидають зразу. Кидаємо по сто тонн на гектар. По сто тонн, я думаю, нормально. Цей пісок він все з'їдає, так що тут скільки не кидає однаково. Щоб не казали, що органіку не вносимо. Отакі справи. Тримайтеся, коли. Успіхів вам. Такий. Еть. А як ти думаєш, в тарілку попаде чи ні, а? Так, відкрилася ця вся історія. Потім, коли піднімається задвижка, і це все діло розкидається. Ось так, з іншої сторони. Досить далеко відійти, бо кидає він непогано. Бачите, яка історія. Це вже під'їжджає. Як вам, а? Розкидач.
Запах вам не передати, їй Богу. Ну, орієнтуємося приблизно, колеги, сто тонн на гектар. Фу, б- ех. Свіжак.